Доброго дня, шановні мої восьмикласники. Ми продовжуємо далі з вами вивчати фізику. І сьогодні поговоримо про електричне коло. Що таке електричне коло? Ну дивіться, діти, ми зараз в кабінеті фізики, а ви в себе вдома. У вас є у кімнаті, у всьому будинку ціла низка електричних приладів. Є розетки, є дроти, які з'єднують ці розетки. Є комп'ютери, є системні блоки, є ноутбуки, є зарядні пристрої, є холодильники, є електричні плитки, є ліхтарики. Діти, я не буду перераховувати все, що у вас є, пов'язане із проходженням електричного струму. <clears throat> А про електричний струм ми з вами говорили. Що таке електричний струм? Впорядкований рух заряджених частин. Це те, що ми вивчили на минулому уроці. Тобто, в принципі, якщо я ось взяв інструкцію і технічний паспорт до оцього ноутбука шкільного, я дивлюся на цю інструкцію і картинка. Роздивляюся далі. Ой, тут якісь ось схеми, якісь позначення. Ось дивіться, щось тут понамальовано, якісь, якісь умовні позначення, щось виділено, діти. До кожного прилада є ось така інструкція і обов'язково схема з'єднання всіх запчастин і деталей, з яких складається ось цей конкретний, наприклад, ноутбук або інший прилад, який працює з допомогою електричного струму. А як їх створюють? А їх створюють, взявши оцю схему, подивившись на неї, і потихеньку, акуратно, деталь за деталлю, треба їх з'єднати, спаяти, скомпонувати і отримати готовий вибір. Я пам'ятаю ті часи, діти, коли я ще був в школі, ми на уроках фізики паяли, створювали, наприклад, детекторний радіоприймач. Зараз я вам, діти, покажу.
Ось, діти, подивіться. Ось така штукенція в мене є на підставочці із бирочкою. Ну, ти подивіться, тут є щось оце, є якась лампочка, є якісь штучки, є якісь ось трансформатори. І все воно, подивіться, якими дротами з'єднане. Подивіться. Подивіться, з цієї сторони все спаяно. Є ось, дивіться, входи, є якийсь вимикач. Ось він, цей вимикач. Діти, а як же ж його зібрати? А як ми його збирали? А ми, діти, користувалися знанням умовних позначень електричного кола і мали в руках схему. Тобто тема нашого сьогоднішнього уроку – умовні позначення електричного кола. Відкрийте зошити і запишіть умовні, умовні позначення, позначення Л кола. Я пишу скорочено. Електричного кола. Перепишіть, будь ласка, собі в зошит тему нашого сьогоднішнього уроку. Умовні позначення електричного кола. Ну, відповідно, я вам ось покажу. На сторінці сто тридцять п'ять є параграф двадцять шість. Вам цей параграф і буде додому. Я в серці його намалюю, напишу. Тобто будь-який пристрій, про який я вам розказував, має певні елементи. Ну і діти, для того, щоб зрозуміти, які умовні позначення застосовуються для побудови цих приладів, які умовні позначення використовуються на схемах даних приладів, нам необхідно їх сьогодні запам'ятати. Подивіться, на сторінці сто тридцять вісім є таблиця, де показані деякі умовні позначення, застосовані на схемах. Я вам, діти, хочу зробити трішечки більше. У нас умовних позначень буде ось така кількість. Це я роблю навмисно, щоб потім, коли ми почнемо з вами вивчати паралельне, послідовне і мішане з'єднання провідників, я буду роздавати різні прилади. Ви самі будете збирати електричні кола, я сподіваюся, що ми побачимося з вами. Вам треба ці умовні позначення знати. Ну, я декілька приладів ось взяв. Подивіться, ось такий прилад. Це, діти, трансформатор. Він може перетворювати Силу струму і напругу, тобто може збільшувати, а може зменшувати. Ну, як відповідно, якщо ви візьмете свій, значить, смартфон, телефон, айфон, у ньому є батарея. Тобто батарея, ось в цьому годиннику є батарея, тобто джерело живлення. А як позначити джерело живлення на схемі? А як позначити ось цю розетку під столом? А як позначити вимикач? А ось у мене такий лабораторний, діти, вимикач, подивіться. Ось вімкнули, а ось вимкнули. А ось у мене, діти, є модель електричного двигуна. І ми будемо з вами його досліджувати, якщо ви вийдете очно, я постараюся це зробити, я вам дам модель електричних двигунів, і ми з вами спробуємо це зробити. Ось електрична лампочка. А ось, діти, нагрівальний прилад. Це звичайна лабораторна електрична плитка, подивіться. Тут є така ось спіраль. От, або іще у лампочці старій, от, ось такий, є нитка розжарення. А ось подивіться прилад, який називається резистор. За допомогою нього можна регулювати силу струму в колі. А ось є реостат, також із ползуночком, подивіться, можна збільшувати опір, можна зменшувати опір. Що таке опір, я вам пізніше розкажу. А ось вони є з'єднувальні дроти. Прості дротики, які ми будемо використовувати, щоб оці прилади брати і з'єднувати, діти. У мене є ще такий прилад, який називається амперметр. Це прилад для вимірювання сили струму. У мене є такий прилад, який називається вольтметр. Це прилад для вимірювання напруги. І багато-багато інших. Тому, діти, я пропоную вам прочитати параграф двадцять шостий. Я вам скину, діти, оцей опорний конспект. І я буду вас дуже просити перемалювати акуратно олівцем та підписати ручкою умовні позначення електричних кіл. Єдине, що я хочу вам показати, це, наприклад, якщо у нас є джерело живлення, ось, або звичайна батарейка кишенькового ліхтарика чи оцього годинника, оце плюс, оце, діти, мінус. Воно позначається ось так. А якщо ми візьмемо батарею цих елементів, то воно позначається, діти, ось так. Подивіться, будь ласка. Ось так воно позначається на схемі електричного кола. Плюс-мінус, але плюс-мінус не пишеться, тому що вважають, що там, де більша рисочка, там додатнє. А оця електрична плиточка або звичайний кип'ятильник, якщо ви подивитеся, діти, на наш опорний конспект і будете його перекреслювати собі в зошит, то ви побачите, що тут обов'язково ставляться три полосочки, і це, діти, буде нагрівник.
Є прилад, який називається конденсатор. Якщо ви бачили електрошокери, то там обов'язковою деталлю є конденсатор певною ємністю. Я вам показував резистори. Подивіться, як воно красиво все акуратно малюється. От позначається буквою R, це резистор. Ну і, звичайно, реостат, діти. От цей прилад, який я вам показую, який регулює силу струму в електричному колі. І якщо в когось із ваших батьків чи дідусів є спеціальний станок для розпилювання, е, наприклад, дров він пиляє, циркулярна пилка називається, він може додати оберти або зменшувати оберти самої дискової пили. Це робиться за допомогою оцього приладу, який називається реостат. Ну, відповідно, діти, ось якщо ви візьмете електричний двигун, то сам, діти, якір електричного двигуна, тобто той прилад, який обертається, він має обмотки, тобто котушки, намотаний просто мідний дріт. То котушка, діти, позначається ось так, дивіться, оце катушка індуктивністю L без осердя, а оце котушка індуктивністю L з осердям. Тут, діти, все, все, все підписано. І навіть оцей трансформатор, який я вам показував, такий величезний, важкий такий. Ну ось катушка, діти, ось катушка, я можу її зняти, це котушка без осердя. А якщо я надіну на ось таку, значить, на осердя, то буде е, на металевий такий стержень, буде котушка з осердям. Діти. Ваше завдання акуратно переписати цей опорний конспект, ці умовні позначення, і, діти, треба їх трішки вивчити, тому що мені потрібно, нам потрібно вміти читати електричну схему, якщо вам вона попадеться. От ви купите пилисмок, холодильник, відкриєте і будете вже знати, що там є. Ось таке наше завдання. Тобто параграф двадцять шостий, продивитеся, почитайте, там є більше трішки теорії. От я не так глибоко вдавався у теорію, тому що обмежений час, але ваше завдання перенести собі в робочий зошит олівцем, а підписати ручкою умовні позначення електричного кола. Діти, мені треба буде побачити, що вони у вас є в зошиті. Це не на оцінку, але я сподіваюся на вашу доброчесність, на ваше бажання вивчити сьогоднішню тему, а тема – умовні позначення електричного школа, електричного кола. Дякую вам, шановні діти. Бережіть себе, любіть батьків. До побачення.